І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу. Я думаю, цю історію ми знаємо всі, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим. Але перед тим в'їздом Він посилає учнів і каже, йдіть, напротив лежить поселення, і там знайдете прив'язаного осла. Ви його відв'яжіть і приведіть до мене. Но на дорозі вас будуть питати, ці хазяї вас будуть питати, для чого ви відв'язуєте? Можливо, ми кормили, можливо, він нам служив, можливо, він якусь роботу мав виконувати для мене. Для чого ви забираєте мого осла? Скажіть, він надобен Господу. Друже дорогий, хто ти не є на цьому місці, але я знаю, ти і я, ми надобні Господу. Можливо, твоє життя було зовсім інакше. Я так стояв і слухав, як свідкували ті, кого прив'язав сатана. Одних до наркоманії, других до п'янки, третіх до ще яких гріхів, одних до грошей. Я не знаю, до чого прив'язане твоє життя, але сьогодні Дух Святий на цьому собранні каже, ти надобен Господу. Чуєш? Це не даремно тебе привів сюди Господь. Ні, розв'язуй своє серце. Можливо, ще одна молитва, можливо, ще один вздох, можливо, відкривай своє серце, а воно не повністю відкрите. Ти стоїш на цьому місці і згадуєш, так, я пам'ятаю місця, я пам'ятаю служіння, я пам'ятаю, як Дух Святий сходив в моє серце, коли мої руки піднімалися, коли уста мої не могли замовкнути, але наповняла слава Господня. Що змінилося? Ах, Еммануїл, вічний Бог, не змінився Господь. Не забракло сили в нього, ні. Сьогодні цей Господь є на цьому місці, присутній Духом Святим. Слава йому! Читаю ще одне місце, яке написано книга Псалмів. Над річками Вавилонськими, там ми сиділи і плакали, коли згадували про Сіон, на вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Співу бо, співу, співу бо пісні від нас там чекали поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте нам сіонських пісень. Як ми можемо співати Господеві в пісні в чужій землі? Любі брати і сестри, був час, коли люди попали в полон, сиділи і плакали.
Вони плакали не від того, що, можливо, їсти хотіли. Вони плакали, згадували рідне місто. Вони згадували Сіон. Вони згадували Єрусалим. Вони згадували славу Господню, коли посвящали храм для Господа. Стояло сто двадцять священників, піднімали свої труби і співали, і трубили перед лицем Господнім. І слава Господня сходила. А тепер вони в землі полонені. Вони тільки живуть тими надіями, живуть тими згадками. Любий друже, можливо, твоє серце живе згадками. Ти хотів би помолитись, а молитви немає. Ти хотів би поспівати, а пісня не лється. Серце закрите, що там є? Сьогодні тут Ісус Христос. Він назначив зустріч з тобою. Він хоче почути твоє серце, відкрий його перед Ним. Розкажи, що томить тебе, розкажи, яка мета була і ціль життя твого. Можливо, ти дивився, як дивились люди, як прожити, як іначе вижити. Час такий, ні, не час такий. Живи надією на Господа, бо надіючися на нього не буде постижений. Алілуя! Можливо, ти будеш мати менше хліба, але більше мира будеш мати в своєму серці. Можливо, ти будеш не так гарно одіватися або дорогу одежу, але ти будеш мати любов в своєму серці, бо там буде прибувати Господь. Алілуя! О, Дух Святий! Я знаю, як хочеш ти сьогодні діяти в народі твоєму, але, уви, так мало місця. Відкривай своє серце для Господа, відкривай свою душу. Чуєш, до тебе стукає Господь. Алілуя, амінь. До твого серця турбує Дух Святий. Він повинен тебе утішати. А ти так часто буваєш засмучений. Радості нема, утіхи нема. Чому нема? Бо місця для Духа Святого нема. Сьогодні тебе привів Господь. Алілуя! Відкривай своє місце, своє серце для Ісуса. Дай місце Духу Святому. Можливо, давно ти не був ісповнений силою Духа Святого. Ось тут є небо відкрите. Алілуя! Ось тут очі Господа обозрівають твоє серце. Алілуя, амінь! Він бачить тебе вчора, сьогодні і третього дня. Але він каже, сину мій, дочко моя, я чекаю тебе. Скарамалаудис. Алілуя! Каже, сини відступники, і ти наверніться до мене, бо я сочитався з вами. Скарамалаудис, я кров'ю своєю написав ім'я твоє і не згладжу його. Можливо, ти оставлений всіми, але ти надобін Господу. Ти потрібен Ісусу, чуєш? Твоє ім'я є на долонях Його, не падай відчай. Ще одна молитва, ще один стук в небо, і прийде перемога. Алілуя! Розриває Ісус кайдани і свободу всім дає. Амінь!
Власть сатани проходить! Приходить победа від неба! Авва, Отче! Робота Духа Святого! Відкривай своє серце! Дух Святий почав діяти! Амінь! Я бачу, як сила Божа проходить по народі! Кербала віречення, амінь! Віра! Сила! Амінь! Совет неба! Кербала стання, алілуя, амінь!